Вітаю глядачі, вітаю підписники суботнім ранком. Сьогодні дуже хороша новина. Виплати 6600 гривень всім, хто постраждав від війни. Таку назву ви прочитали, і то є так. Зараз про це більш детально. Українці можуть отримати додатково по 6600 грошової допомоги. Допомога буде разова, але її багато хто зможе отримати. Отже, з початку війни в Україні ви знаєте, що дуже-дуже-дуже багато було різної міжнародної допомоги. І однією з таких допомог надає допомогу організація ADRA Ukraine. Підтримує та допомагає українців, які постраждали внаслідок бойових дій. Зараз допомога буде саме від цієї організації. Важливе питання: хто отримує таку допомогу? Отже, перше, то сім'ї з дітьми, які перебувають на території воєнних дій або виїхали звідти. Далі, то багатодітні сім'ї, діти-сироти та напівсироти. Не вказуються багатодітні сім'ї, але, мабуть, то 3 дитини і більше. Далі, вагітні жінки та ті, що годують дитину. І тут в мене є запитання, я думаю, що багато в кого виникне запитання. Годують дитину. Годувати дитину тут можна і до року, і до двох, і до трьох. Тут таке спірне питання, але тут, на жаль, нічого ніхто не пояснював. Але, судячи з того, що я далі зараз буду розповідати, тут ще б як приймуть заяву і так далі. Якщо одобрять, то тут, мабуть, в залежності, не знаю, якось вони вирішують, але цього не пояснили. Далі. Особи віком понад 50 років з інвалідністю. Особи з інвалідністю з хронічними захворюваннями, або з пораненнями в результаті бойових дій. Ось такий перечень. В принципі, під цей перечень ну, дуже-дуже-дуже-дуже багато українців підпаде. Далі. Також вказується, що на фінансову допомогу можуть розраховувати люди, які перебувають. Перше. Київ, Харків, Суми, Миколаїв, Херсон, Луганська, Донецьк, Житомир, Запоріжжя, Чернігів. В принципі, достатньо велика кількість міст, великих міст. Далі, для початку потрібно зареєструватися та заповнити заявку. Заявки приймаються за телефоном через гарячу лінію. Всі деталі можна обговорити за номером 067 333 17 52. Коли оператор, вказується, прийме вашу заявку, треба буде надіслати свої документи до чат-боту в Viber або Telegram.
До переліку необхідних документів входять перша та друга сторінки паспорта, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження, документ, що підтверджує вашу категорію, за якою нараховуються виплати. Якщо у вас є паспорт нового зразка, потрібно додати довідку про прописку. В разі схвалення заявки ADRA Ukraine надішлють повідомлення СМС про нарахування коштів. Також хочу додати, що в Україні масово скасовують виплати допомоги переселенцям. Отже, хто ще може встигнути отримати свої гроші? З травня державна допомога переселенцям виплачується не всім, далеко не всім внутрішньо переміщеним особам. Лише тим, чиї місця постійного проживання вони розташовані безпосередньо в зоні бойових дій та в зоні тимчасової окупації, чиє житло зруйноване війною. Решті внутрішньо переміщеним особам виплати скасовані. Проте навіть ті, кому вони скасовані, мали отримати допомогу за 2 місяці – березень та квітень. Втім, багато людей скаржаться, що вони своїх виплат так і не отримали. Гроші, обіцяні державою, мають їм прийти неодмінно. Так, принаймні, каже міністр соцполітики Марина Лазебна. Каже, всього лише потрібно зачекати. Причини затримки виплат можуть бути різними, в тому числі не можна ігнорувати, каже, що і людський чинник. Особливо це стосується тих переселенців, які реєструвалися як ВПО через адміністрації, подавали заявку на виплати допомоги. Отже, хто реєструвався саме в адміністраціях та має статус ВПО, але досі своїх грошей не отримав, той може просто звернутися туди, ось де реєструвалися, звернутися, або в управління соцзахисту за місцем проживання. Іти і саме там вже на місці розбиратися. А саме там слід шукати причину затримки виплат. Так каже міністр. Ну, тут так, якось пояснення таке собі. Але каже, що хто реєструвався в Дії, там просто слід почекати. І там почекати, і там почекати. Тобто, я так розумію, якщо людині не виплатили там, де вона десь в адміністрації реєструвалася, там, припустимо, жила людина в Бучі, приїхала там десь в Вінницю, в Вінниці зареєструвалася в адміністрації, а їй гроші не прийшли, і вона знову потрібно йти до адміністрації, і ну якось так, якось незрозуміло взагалі. Ну, через велику кількість заявок в Дії каже, що просто все не оброблено. Тобто якось так робиться акцент на тому, що в Дії все добре, а в адміністраціях якось незрозуміло, по незрозумілим причинам можуть не виплатити людям гроші. До того ж, в бюджеті є проблеми з наповненням, каже Лазебна, тому черга одержувачів виплат рухається в порядку надходження заявок від них, то щодо Дії. Але якщо людина має статус ВПО, то виплати за березень-квітень ви обов'язково отримаєте. З травня, як зазначили міністр соцполітики, коло одержувачів допомоги переселенцям скоротилось.
До нього будуть входити лише ті люди, чиї будинки опинилися в самому вирі війни або під окупацією. Зараз до цього списку потенційних отримувачів допомоги входять жителі десь приблизно 310 ВТГ. Ознайомитись з цим списком можна на онлайн-карті, яка публікується Мінсоцполітиками. До речі, люди, які повернулися до своїх місць проживання і чий будинок уцілів, також позбавляються цих виплат. Тобто, припустимо, знову наведу приклад, там та ж Буча, наприклад, була в окупації, люди поїхали, повернулися, якщо будинок уцілів, теж позбавляються цих виплат. Я вважаю, що це неправильно, тому що, ну, це неправильно. Тобто виплачується тільки тим людям, в кого все зруйновано, а якщо частково зруйновано, ну, якось так, знаєте, незрозуміло. А навіть якщо і не зруйновано, люди поїхали, люди втратили теж і роботу, і все, і грошей нема, але якось так, ну, не знаю, якщо чесно, я не дуже задоволена всім тим, що ось як вся ця соціальна допомога внутрішньо переміщеним особам надається. Якось спочатку давали все, а зараз не дають нічого, ну, грубо говоря. Але, знаєте, давали все тільки на словах, як бачимо. Ну, побачимо, як буде далі, чи взагалі виплатять всім ці гроші, побачимо. Час покаже. А поки от користайтесь тим, що зараз є, тією допомогою по 6600. Я думаю, що дуже багато українців зможуть отримати цю допомогу, бо це, по-перше, міжнародна допомога і перечень, ну, достатньо серйозний. Багато хто з українців підпадає під цей список і зможе отримати допомогу. Тому не зважайте, допомогою, користуйтесь. На сьогодні все.